Всім привіт! Хто не дивився моє перше відео і моє друге відео буде про дружбу. Теж така тепла тема. Я подивилася Марію Богиню. Так, я вже казала, що я захоплююся. Ви можете її подивитися на тіктоці. Це росіянка, колишня повія. Я не для того, щоб її принижити, вона, вона кається. А я не розумію, чого, бо вона, їй треба каятися перед собою, не перед іншими, бо вона просто собі здоров'я зіпсувала з цим. А, на жаль, на жаль. А, і вона, ну, каже, можливо, різкі речі і так екзальтовано, але мудрі. Як мені здається, багато мудрих речей. І от їй сказали, що, що вона там когось піарить, а він є, ну, вона відома особа, живе в Таїланді, що вона піарить їх цих. Так, і я отака свиня, яка, слухайте, подумала, дивлюся москалів. <laughs> Так. І, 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 ну, я їм втішаю себе, що лайк не ставлю. Так же ж не можна робити, ну, є таке. Покаюся відразу, я це визнаю. Так ось, ну я потім її кину зараз і не підписуюся на них. Я захоплююсь. Просто і, і, і швидко не захоплююсь. Ну, є така вада. А, тобто швидко це зникає. Її звинуватили, ну, написали, що вона піарить одну людину. Він, мені здається, гомосексуалістом таким, причому, знаєте, не такі, от як зустрічаю в Ірландії, що ти, ну, в житті не здогадаєшся, як він сам не скаже, що він гомосексуаліст. Ну, тобто чоловічої така. Окрім двох. Окрім двох. І вони свого партнера кажуть не партнер, а кажуть ці, вони, може, різні бувають, а кажуть мій чоловік. Тобто, розумієте, мой муж, my husband, отак от кажуть англійською, my husband, про свого партнера. А оці, які не схожі, ті кажуть мій партнер. Тобто там щось різне. Я не досліджувала цю тему. Пишіть, якщо ви про це знаєте. Жодної гомофобії в мене нема. Мій улюблений а, уголок Твістера Володимиру. Це мій улюблений а, представник цього всього. Я його просто пишу, йому підтримую. З ним я дивилася «Гру престолів», зараз House of Dragon дивлюся.
Розповіді служниці, ну багато. Він фантаст, до речі, письменник, фантаст. А, про що я? Так ось вона його піарить, і їй написала, що ти його піариш, а він, а ти що, який зиск з нього маєш? І вона як обурилась, ну так, по-доброму, вона іронічно обурюється. А, такі грубі жарти, але ну, смішні, іронія така. Так ось вона почала говорити про те, що а в мене я взагалі жодного зиску з друзів не беру. Ніколи. В мене жодних очікувань. Я репощу тільки те, що мені подобається. От якщо мені сподобалось, то я репощу. Якщо мені не сподобалось, то я не репощу. Я подумала, що я репощу, якщо мені навіть взагалі не подобається. Це українці, і що навіть вони можуть бути не моїми друзями, а просто українцями. А, і що в мене все ж таки є очікування. Ну, хоча б лояльності якоїсь до мене. А, і їй багато писало людей, що справді ти більш щаслива людина, коли ти не очікуєш від інших нічого. І я як психолог цим згодна. Але е, мені здається, ну що ж це за дружба така, що ти е, не можеш розраховувати на підтримку. От що ви з цього приводу думаєте? Чи можна розраховувати, якщо ви друзі, на підтримку, чи треба не очікувати нічого, розраховувати на себе там і на Бога, чи на себе і свою родину, а краще на себе і Бога все ж таки, і, і тоді нема розчарувань. Ех. Може, так і треба. От як ви думаєте з цього приводу? Будь ласочка. Бачите, тільки про кохання і про статеві стосунки розповідаю довго, а про дружбу не дуже довго. А, в мене друзі роками. І вони чоловічої статі. І буває так, що ми не спілкуємося, буває так, що спілкуємося. Зараз про випадок розповім вам. А, тобто з перервами, як там в житті у людини, ну я їх вважаю друзями. І так, я від них очікую. Ну, і, і я намагаюсь для них щось зробити теж, якщо я можу. Якщо б я виграла в лотерею, то я б поділилася з ними грошима відразу. Поділилася. Ну і відразу скажу, що це мої однопартійці. <laughs> У мене не буває друзів з іншої партії, які люблять інші політичні сили. В цьому я зовсім не демократична, хоч у стосунках я, ну, наприклад, ну, до подруги взагалі я вас не буду ревнувати і до друзів, до інших, якщо ми дружимо. І якщо ми в стосунках, то теж я буду не дивитися, на кого ви звернули увагу і що у вас там за стосунки. У мене Ні, про це я потім розповім. Цю історію всю. А зараз трошечки. У мене є друг, який, ну, я, він постійно з дівчатками якимось зустрічається, він знаходить на війні їх усюди <laughs> просто. І він навіть визначає, що з ним щось не гаразд, бо в, проблеми інтелектуальні, бо він там у підлітковому віці звертав увагу не на дівчат, а грався в якісь ігри. Ну, так от визначає. Я кажу, ну що тут якась проблема з головою. А, так ось він, а, можемо ми, от я його можу навіть лишити в спокої, бо я розумію, <laughs> що він там, ну, з кимось зараз зустрічає. І немає там часу на мене. А, але ми протягом, о Боже, скільки років ми? двадцяти. Протягом двадцяти років все ж таки я вважаю, що ми друзі. Тобто ми можемо якийсь час не спілкуватися, коли він зайнятий, чи я зайнята, потім спілкуватися. Ну і, звичайно, що таке кокетство між нами все ж таки присутнє. Чоловік-жінка. Ну, з ним не може, я певно, інакше бути. Ну, а всю історію вам розповім вже іншим разом. Про те, як Катя катує людей своїм темпераментом. І посміялися. Тобто я довгі стосунки такі практикую. Пишіть про дружбу, чи треба очікувати, чи не треба. Буду вам вдячна і до побачення. Будуть ще якісь теми, на які я звернула увагу. Чи пропонуйте свої теми, може поговоримо. Може, вам цікаво буде обговорити і буде тоді більш жвавіші коментарі, бо я насправді, ну, можливо, не цікаві для загалу теми обираю. Я думаю, в цьому є проблема. А можливо, десь шокую якусь аудиторію своїми поглядами. Дякую за увагу і пока-пока.